Впродовж першого півріччя двадцять третього року до уповноваженого із захисту державної мови надійшло удвічі більше звернень громадян про порушення мовного закону, ніж за аналогічний період минулого року. Лідирують Київ, Харків та Одеса. Зокрема, п'ятсот дев'яносто чотири звернення стосуються відсутності стартової української версії сайтів інтернет-магазинів та веб-сайтів. Ще триста тридцять сім звернень порушення під час обслуговування, а сто тридцять п'ять у сфері надання інформації про товари і послуги. Є також скарги на мову зовнішньої реклами, в сферах освіти та медичних послуг, органів влади. Найбільше повідомлень про порушення законодавства про державну мову зафіксовано у Києві, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Київській областях, найменше в Івано-Франківській області – два звернення. За перше півріччя цього року з Вінницької області зафіксовано вісімнадцять звернень про порушення мовного закону. А чи стикаються вінничани із порушеннями мовного закону, почуємо далі.
Доводилось вам стикатись з порушенням мовного закону? Якщо так, то в чому це проявлялось?
Безумовно. Е, Навіть в деяких офісах м, спілкуються російською мовою, звертаються дуже в транспорті багато російською мовою.
На вашу думку, чи доцільна російська мова в інтернеті, громадських місцях чи в державних структурах?
Ну, в державних структурах абсолютно ні. Там має бути державна мова. Ну, в розмовах між собою люди, в принципі, можуть обирати, якщо їм зручно. От, тому що зразу перейти на українську багатьом дуже важко. Приходиться спілкуватися <laughs> російською мовою, тою, що з дитинства вони вивчили. От. Але я думаю, що згодом ми всі, всі маємо перейти тільки чисто на українську мову.
Вінниця – це місто, яке, сказати, і російські, дуже багато мови російської. Але дуже хочеться, щоб зараз, коли страшна війна йде, хочеться, щоб наші люди говорили всі майже на українській мові. Да, хто які, ну, корінні жителі Росії і приїхавши сюди, і вони, ну, ніби, як сказати, хотять жити в Україні, вони вчаться, але вони дуже, ну, коверкають нашу українську мову. Але хочеться, щоб вони навчилися і щоб наше підростаюче покоління в майбутньому говорили тільки на українській мові.
Особисто була ситуація з інстаграм-магазином, е, український бренд. Я написала, вони мені відповідали російською мовою. Це було десь місяці два тому, напевно. Тобто вже був прийнятий закон про українську мову. А, і, відповідно, я вирішила там нічого не замовляти, бо я розумію, що сваритися з людьми чи щось їм, не знаю, старатися поміняти їхню думку – це неможливо.
Ми живемо у, в Україні, це наша державна мова, і ем, У держа... Україні, як... в якій є зафіксована державна мова, люди мають знати свою державну мову, мають спілкуватися на такому вже свідомому рівні, підходити до цього питання, не, не розвіюватись якби на різні мови, які є. Зрозуміло, що можна знати багато різних мов, але на державному рівні, напевно, це не напевно, а це має бути стовідсотково українська державна мова, якою люди спілкуються, підтримують один одного, допомагають, донатять.
Це діло кожного, я не можу за когось рішити, але це не дуже кайфово, коли під час війни в громадському місці спілкуються російською мовою нападника.
Україна повинна бути україномовна, так як Польща, польська мова, Німеччина, їхня мова, а як іначе? Іначе нашої нації не буде. Тільки українська мова.